Вітаю! В цьому відео я розкажу про те, що краще тримати – нутрії чи крілики. Розкажу про які витрати на утримання, що легше утримувати, і плюси та мінуси утримання. Також в відео діє розіграш на 3 платних підписок від Мегого, Світ ТВ та Київстар ТБ. Для участі потрібно підписатись та поставити лайк, і також додивитись відео до кінця, тому що в відео будуть появлятись різні цифри, і потрібно буде вибрати одне число і написати в коментарях. Отже, не буду довго затримувати і приступимо до відео. Отже, як я вже сказав, у сьогоднішньому відео ми поговоримо про дуже цікаве і корисне питання, що краще утримувати – нутрій чи кролів. Якщо ви ніколи не тримали ні кроликів, ні нутрій, тоді це відео саме для вас. Тут я розповім свій особистий досвід, спостереження і дам поради, які точно допоможуть вам вирішити, кого вигідніше, простіше і легше утримувати. Отже, давайте розпочнемо. Перше, про що хочу поговорити, це клітки. Які клітки потрібні для кролів, а які для нутрій? На перший погляд може здаватися, що тут усе просто, але насправді є багато важливих моментів. Для кролів можна використовувати практично будь-які клітки. Вони можуть бути дерев'яні, металеві або зроблені із звичайної сітки. Багато хто робить клітки з дерева, бо це дешевше і швидше, але є одна проблема – кролики часто гризуть дерево. Вони можуть прогризти навіть товсту дошку, і потім клітка просто розвалюється. Причини, чому кролики гризуть дерев'яні клітки, я вже пояснював у своєму іншому відео, тому якщо цікаво, можете переглянути його на каналі. А от з нутріями ситуація зовсім інша. Тут не підійде ніяке дерево. Для нутрій клітка має бути обов'язково металева, причому дуже міцна. Бо нутрії – це справжні гризуни-бульдозери. У них дуже сильні зуби, і якщо вони почнуть гризти, то можуть навіть зігнути металеві прути. Я сам бачив, як нутрія вигнула залізну сітку, коли намагалася дістатись до іншої. Тому якщо ви плануєте тримати нутрії у клітках, то клітка має бути тільки металева, груба і надійна. Але якщо ви тримаєте нутрії не в клітках, а просто на підлозі у вольєрі, тоді трохи простіше, бо вони там не мають що гризти. Тепер давайте поговоримо про корм і годівлю. Це, мабуть, одне з найважливіших питань. Отже, що і як їдять кролі, і що їдять нутрії. Кролів можна годувати травою, сіном, зерновими культурами, це овес, ячмінь, пшениця, кукурудза, соя.
Головне – не давати все підряд і не сипати забагато. Найкраще робити суміш, потрошку всього, щоб у кормі були і білки, і жири, і клітковина. Влітку можна давати більше свіжої зелені, а взимку – більше сіна і зерна. А от нутрії – це справжні всеїдні створіння. Вони можуть їсти майже все. Їм можна давати буряк, моркву, варену картоплю, каші, кукурудзу, комбікорм, траву, сіно, і все це вони заїдають із задоволенням. Вони навіть люблять різні залишки каш або овочів, які у вас лишаються вдома. Але тут є одне цікаве спостереження: і кролі, і нутрії мають звичку розсипати їжу. Кролики часто викидають корм із годівниці лапами або мордою, просто граючись чи риючи. А нутрії роблять це рідше, але все одно буває. Вони часто беруть їжу передніми лапками, як руками, і тоді частина корму просто висипається. Тому краще давати їм їжу у глибшій годівниці, щоб менше розсипали. І кролі, і нутрії дуже люблять гризти щось тверде. Це для них природно, так вони сточують зуби, які ростуть усе життя. Наприклад, дайте їм качан кукурудзи або буряк, це і поживно, і допомагає зубам сточуватись. Особливо нутріям корисно давати саме качани кукурудзи, бо вони люблять самі їх вигризати. Тепер коротко про годівниці. Кроликам годівниці можна робити з дерева або металу, як кому зручно. Але пластикові використовувати не можна, бо кролики їх дуже швидко прогризають. А от нутріям обов'язково потрібна металева годівниця або жолобець. Якщо зробити годівницю з дерева або пластику, то через півдня від неї нічого не залишиться, нутрія просто згризе все до останнього шматка. Далі поговоримо про утримання. Хто з них легше утримується? На мою думку, утримувати кролів трохи легше. Вони не вибагливі до їжі, влітку їм вистачає трави, а взимку – сіна. І все. А от з нутріями вже трохи більше мороки. Влітку все добре, є зелень, буряк, кукурудза, трава. А от коли приходить зима, тоді починаються труднощі. Зелені вже немає, буряки і кукурудза теж закінчуються, і доводиться варити каші або картоплю. Також давати сіно, хоч вони його не дуже їдять, але воно все одно потрібне. Тому якщо хочете менше мороки, беріть кролів.
Тепер розглянемо, хто краще переносить холод. Кролі – це дуже витривалі тварини. Вони не бояться холоду, головне, щоб їм було що їсти. Взимку вони можуть спокійно жити навіть при мінусовій температурі, якщо клітка захищена від вітру. А от нутрії зовсім інші. Вони дуже бояться холоду. Коли температура опускається нижче 5 градусів тепла, нутрії обов'язково треба забирати у тепліше приміщення. Якщо цього не зробити, почнуться проблеми. Їм потрібно багато сухого сіна зранку, вдень і ввечері. Бо вони часто мочаться, сіно швидко намокає, і замість того, щоб гріти, воно починає віддавати холод. Якщо нутрія живе на холоді і без сухого підстилу, у неї може почати замерзати хвіст. А коли хвіст замерзає, він просто відмирає і відпадає. І, на жаль, він уже не відросте. Далі починається загноєння, і нутрія може просто загинути. Тоді залишається лише один вихід – різати її на м'ясо. Тому цей момент дуже важливий, нутрії не переносять холод, і якщо ви живете в холодному регіоні, це потрібно врахувати. Тепер поговоримо про розмноження. Кролі починають розмножуватись з 6 місяців, і кролиця виношує малят близько 30-32 днів. Тобто місяць, і вже є потомство. Але дуже важливо не схрещувати кролів однієї крові, бо тоді малята можуть бути слабкими або хворими. А от нутрії в цьому плані набагато простіші, їх можна спаровувати навіть між родичами, і проблем не буде. Вони родять приблизно від 6 до 10 малят, але тут є один великий мінус – нутрія виношує своїх дитинчат дуже довго, майже цілий рік. І тільки через рік після спарювання вона народжує. Тому якщо ви хочете швидше розводити, то кролі тут виграють. Ще один важливий момент – вакцинація. Кролів обов'язково треба вакцинувати від хвороб, бо без цього вони можуть масово загинути. Є багато небезпечних вірусів, особливо міксоматоз, від якого без вакцинації гине майже все поголів'я. А от нутрії в цьому плані значно спокійніші. Їм вакцинація не потрібна, вони дуже рідко хворіють, тому турбот менше. І нарешті найцікавіше – бізнес. Кролів і нутрій можна тримати не лише для себе, а й на продаж. Дорослий кролик віком від 6 місяців коштує приблизно від 500 до 700 гривень.
А доросла нутрія віком один рік може коштувати навіть понад 1000 гривень. Крім того, у нутрії шкіра набагато дорожча, приблизно у два рази цінніша, ніж кроляча. Але варто врахувати, що кролі розмножуються набагато швидше, тому прибуток з них можна отримати швидше. На мою думку, для бізнесу кролі – це надійніше, швидше і простіше. Отже, у підсумку, якщо порівняти все – клітки, годівлю, догляд, холод, розмноження, вакцинацію і прибуток, то я б сказав, що утримувати кролів легше і вигідніше. Але це лише моя думка, бо в кожного свої умови, свої можливості і своє бачення. Комусь краще підходять кролі, комусь – нутрії. Тому вибір завжди залишається за вами. На цьому ми будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, що відео було для вас цікавим і корисним. Якщо хочете підтримати канал, поставте лайк, підпишіться і напишіть у коментарях, кого ви тримаєте, кролів чи нутрій. І не забудьте написати, які числа ви бачили у відео. До зустрічі в наступних роликах.